Двохкімнатна квартира по вулиці Галицька у Винниках. Новобудова, другий поверх. Вхід в коридор. В коридорі велика шафа купе. Це вхід в кімнату вітальню. Вона поки що порожня. Власники готові доставити меблі під орендарів. Ще одне спальне місце довести, можуть повішати телевізор, робочий стіл. Кімната велика, має приблизно десь двадцять п'ять двадцять вісім квадратних метрів. Шафа з дзеркалами також дуже простора, велика, на весь коридор. Тут спальня, двохспальне ліжко, приліжкові тумбочки, це перша здача, все новеньке, ніхто ще не жив. Світло є по зонах, є окремо можна собі вечірні включати як нічничок, і є світло від лампи. Все в світлих тонах. Ванна кімната. Є рушникосушка. Ще така поличка біля ванни. Можна скласти побутову хімію. Окремо туалет. Туалет великий. Також можна тут ще якусь тумбочку поставити. Дзеркало, умивальник, підігрів підлоги по всій площі квартири, там, де є плитка. І велика простора кухня з балконом, зашклена лоджія. З побутової техніки холодильник, електрична плита, е, перепрошую, газова плита, електрична духовка, котел двохфункційний, витяжка, є фільтра на воду.